Дорогі радіослухачі, зараз з нами Анатолій Якименко, блогер та головний редактор порталу і ютуб каналу «Тригер». Пане Анатолію, вітаю вас.
Добрий день.
Пане Анатолію, від 11 березня цього року кордони Сумщини почали активно обстрілювати Росія, так, ми це розуміємо, вони застосовували і оці керовані авіабомби, каби, і також артилерію та БПЛА «Ланцет». Чому про це українські ЗМІ якось замовчали і нічого не висвітлювали, а зараз після активності соцмереж вже почали про це говорити? Як гадаєте?
Тут відповідь дуже проста. Замовчували, тому що в Україні це всі прийняли як відповідь Росії на дії російського добровольчого корпусу на території Білгородщини і Курської області. У нас це виключно представляло як процес, односторонній процес, і він дуже успішний, який не має наслідків. Але, як ми бачимо, як з'ясувалося, наслідки є. Росія не може там протидіяти проти там Сибірського цього батальйону, РДК, Легіону Свободи, але вона може обстрілювати бомбами та мінометами села на Сумщині. От і все. Тому і приховували.
Тому і приховували. А на вашу думку, це коректно приховувати? Ну і взагалі, яка ситуація на фронті?
Ну, я не можу сказати <laughs> про ситуацію на фронті, я ж не військовий кореспондент. Я просто вважаю, звичайно, що все некоректно приховувати. І не можна подавати все в такому односторонньому ключі. Більше того, ну, тут же ж питання в чому? Це ж не просто, щоб ми про це знали і нас проінформувати. Питання у тому, щоб передбачити це все або хоча б зробити дії у відповідь. А дії у відповіді є наступні. Перед тим, як розпочинати військову операцію РДК і там всіх цих добровольчих російських корпусів, необхідно було забезпечити повністю по кордону Сумщини ППО. Треба було постаратися взяти з десяток додатково батареїв «Петріот», у нас там їх 1, 2, 3, 4, 5, чи скільки там, чи менше вже. От. І тоді починати таку операцію. І все, мова ж не тільки про, ну, що, ну добре, зараз вже проінформували нас, що Сумщину там відселяють і Росія руйнує повністю прикордоння. Але чому вона це робить? Тому що <clears throat> операція в Білгородській і Курській області була непродуманою. Ми ж повинні розуміти, що Росія буде відповідати так, як вона може і так, як вона хоче.
Вона просто обстрілює села без розбору, куди попало і все. А чому вона це робить? Тому що може підлетіти літаками і скидати ці ж там керовані авіаційні бомби.
КАБ, так. Ну, ми зараз бачимо кадри, як проводять евакуацію мирних жителів, але, ну, як ви вже, в принципі, сказали про те, що це можна було зробити до початку операції, вірно ж?
Ну, тим більше, звичайно. Ну, якщо вже нічого не зроблено було, то хоча б відселили людей заздалегідь. А вони цього не зробили. Треба ж передбачати наслідки своїх дій. Я розумію, російському добровольчому корпусу їм ні холодно, ні гаряче від того, що бомблять села Сумщини. Але війна йде на українській території. Ось. Тому ми...
До речі, відносно ви говорите за петріоти, з'явилась така інформація, що через нестачу боєприпасів до кінця місяця Україна збиватиме одну із 5 ракет. Британська газета The Telegraph таку прогнозує критичну нестачу ракет для протиповітряної оборони в Україні. Це може бути правдою?
Якщо ми живемо в умовах нестачі постачання боєприпасів, то потрібно якось стимулювати сторону, від якої залежить постачання. Ми не знаємо, це правда чи неправда, але це виконує роль стимулу для наших союзників.
Тобто, якщо ми говоримо, що немає ракет, то це має стимулювати наших партнерів до.
Ну, звичайно. Тобто, ну, дивіться, в чому питання, що ми ж не знаємо, чи достатньо ракет, ну, мова йде про протиракети, систем ППО.
Так.
Ми не знаємо, скільки їх, і ворог не знає, цього ніхто не повинен знати. Очевидно, що в пресі вирішили <clears throat> трошечки простимулювати. Це ж виконує стимулюючу роль для Заходу. Ми побачимо, ми тільки на практиці можемо переконатися, чи є у нас протиракети, чи немає. От як тільки, на жаль, з'ясується, що почало прилітати навіть в Київ, значить у нас точно немає протиракет.
Зрозуміло. Перейдемо до наступної теми. Путін і високопоставлені російські чиновники стверджують, що рекордна явка виборців і висока громадська підтримка Путіна продемонстрували єдність Росії і довіру до Путіна. На думку експертів Інституту вивчення війни, російський диктатор Путін рекордну перемогу на президентських виборах намагається використати як передумову для затяжної війни в Україні. Ваша думка?
Я вважаю, що це дуже гарна прогностична ознака, рекордна підтримка Путіна. Чим вища підтримка Путіна, тим гірше у нього справа. Це так треба трактувати. Історія знає безліч прикладів, коли під час занепаду режимів відбувалася консолідація навколо лідера, беззастережна підтримка, все було чудово. Чим краща ситуація буде у Путіна, чим більше його будуть підтримувати, тим швидше все закінчиться.
Угу.
Хоча, ну, швидкість, якби ми не знаємо, яка це буде, що значить швидше, чи це через 5 років, чи через один рік, ми не знаємо.
Ви, напевне, про історичні факти говорите про розстріл Чаушеску, до прикладу, наприклад.
І там, ну, це традиційна ситуація. Нам не треба Чаушеску, можна згадати Віктора Медведчука, який там напередодні виборів 2004 року казав, що влада міцна як ніколи, коли мали переобрати Януковича. З'ясувалося, що влада зовсім не міцна. І проект Медведчука провалився з приведенням до влади Януковича.
А як гадаєте, така велика, висока явка, вона може бути правдою? Правдивою? Тобто, чи це є тут махінації?
Ну, дивіться, це безсенсово взагалі, ну, про це не говорити, якщо люди можуть писати і малювати все, що завгодно, і там ніякого контролю за виборчим процесом просто не існує.
Ну, ми як
Теоретично можна передбачити таку явку, наприклад, ніхто не прийшов на вибори, мається на увазі, там традиційно приходило 60% від людей, які мають право голосувати. Прийшло 30%. Тільки ті, хто голосували за Путіна, а 30% не прийшли, тому що не бачили сенсу. Ну ось і буде вам 87%. Чи скільки там його намалювали.
Так, щось таке. Я не записав собі цифру, але не має значення, в принципі. <clears throat> Лідер Китаю Сі Цзіньпін зустрінеться із президентом Франції Еммануелем Макроном у Парижі на початку травня. Це стане першою поїздкою Сі до Європи з часів пандемії, пише джерело Politico. Скажіть, ну тобто давайте я далі дочитаю. У публікації зазначається, що Китай прагне відновити зіпсовані відносини з Європою через безлімітне партнерство Сі Цзіньпіна з президентом Росії Путіним, незважаючи на війну в Україні. Отак Politico написало. Що думаєте?
Ну, з моїх знань про китайську культуру, і китайську політику, китайці, коли щось роблять, вони виключно роблять із власною метою. Тобто тут не потрібно шукати якихось вигодонабувачів зі сторони. Не треба тут бачити інтереси Росії, не треба тут бачити ще якісь інтереси. Тут виключно китайські інтереси, вони щось хочуть з цього отримати. Ми можемо здогадуватися, що хоче отримати Китай. Китайці нічого не роблять просто так і нічого не кажуть просто так. Якщо вони щось сказали чи зробили, це виключно для досягнення особистих інтересів, власних інтересів, більше нічого. Ми дочекаємося візиту у Францію, тоді будемо говорити більш конкретно.
Тобто, я задам зустрічне запитання. Китайський лідер Сі Цзіньпін, він приїде в Францію доносити і розмовляти з французами виключно відносно китайських інтересів, але не інтересів Росії.
Ну, звичайно. Ну, передусім це китайські інтереси, там більше не треба нічого там вишуковувати. Навіть якщо буде мова йти щось там про Росію, він виконує якісь посередницькі функції, то все одно це в інтересах Китаю. Треба чітко розуміти, що навіть якщо Китай лобіює якісь там російські інтереси, то це все одно виключно в інтересах Китаю.
Ну і також можна задатись питанням, чому саме у Францію він збирається приїхати. І чи тільки. Ми знаємо, що тільки наразі.
Ну, у мене теж виникають запитання, чому Макрон погодився на зустріч із Сі. У мене виникає запитання, але, очевидно, Макрону видніше, і він теж чомусь погодився на цю зустріч. Тому що факт погодження на зустріч – це теж дуже важливий момент в міжнародній політиці. Значить, у Франції є інтерес. Це важливо розуміти. Тому що інакше б не була погоджена ця зустріч. Який інтерес? Я не можу зараз сказати. І чому він виник, на базі чого виник. Конспірологічних версій ми будувати не будемо. В Україні можна в цьому контексті зазначити, що взагалі в Україні дуже мало фахівців з Китаю. Просто мало. І, в принципі, якби у нас були фахівці з Китаю, то ви б не задавали мені ці запитання. Ви б просто взяли В Гуглі щось там набрали і прочитали, отримали відповіді на всі свої запитання. Оскільки ви не можете отримати цих відповідей, тому що їх немає. Ну, люди цікавляться і запитують один в одного, хто що думає. Я ще раз кажу, це дуже серйозні капіталовкладення і ресурси для того, щоб знати культуру Китаю. Треба не просто вчити китайську мову і готувати людей, треба знаходити ресурси і зв'язки для того, щоб відправити цих людей жити і працювати в Китаї, причому дуже довго. І ці люди повинні мати засоби існування, за що там жити. Це не за бюджетні гроші люди живуть. Так, принаймні, працює наш ворог. Росіяни вивчають культуру Китаю дуже специфічно. Це не просто навчання в університеті. Це інсталяція в китайську культуру шляхом участі в їх економічному, ну, політичне життя їх, звичайно, не пустять, але в економічному житті. Тоді ми можемо щось розуміти, що роблять китайці в світі, в себе в Китаї, і що вони будуть робити в Парижі у травні цього року.
Пане Анатолію, ми вже на нашому радіо обговорювали про те, чи був посол України в Китаї, в принципі, і хто ним працював. І скажіть, ну це ж повинні також дипломатичні зв'язки налагоджувати саме посли. Чи змінилася ситуація на даний момент?
Якщо не помиляюся, Рябікін чи хто там в Китаї?
Уже не пригадую, ми обговорювали з паном Назаром Мухачовим, і він розповідав цікаві речі. Це було давніше, коли...
Ну, я, на жаль, не знайомий ні з розмовою, я тільки чув про скандальну фігуру, яку, по-перше, у нас дуже довго не було там посла, а потім якогось дуже цікавого чоловіка туди відправили, з яким там дуже, дуже серйозний шлейф всього і всього.
Ну, тоді... Так.
Ось.
Так, давайте в нас ще...
Я не слідкую за цією ситуацією, я не можу вам тут нічого зараз сказати з цього питання. Я, в принципі, все, що <laughs> міг і хотів сказати, я сказав. Не скажу.
Давайте перейдемо до обговорення також не менш цікавої події. До Києва приїхав сенатор США Ліндсі Грем, і він дещо сказав свою думку чи не свою думку відносно мобілізації. Я знаю, що ви орієнтуєтесь і, будь ласка, розкажіть нашим радіослухачам.
Ну, дивіться, я трошки поіронізую і хочу сказати, що можна зробити наступні висновки після 2 років нашої співпраці з американським істеблішментом. Не можна ставити жодних і ніяких претензій щодо етики демократам. У демократів немає етики. Але я бачу, що не можна також виставляти інтелектуальних претензій до республіканців. У них якісь проблеми з інтелектом. От Ліндсі Грем, після того, як заявив, що українцям потрібно якомога швидше прийняти закон про мобілізацію, ну це все одно, що ми би приїхали в Сполучені Штати Америки і сказали, що український народ дуже чекає, коли ви нарешті впорядкуєте ситуацію на кордоні з Мексикою і приймете якийсь відповідний закон про нелегальних мігрантів з Мексики. Ну це виглядало б якесь божевілля, так? Ліндсі Грем перед поїздкою до України зайшов в кабінет до радника з національної безпеки Джейка Саллівана і спитав його, чим він може допомогти і що там в Україні передати. Він не знає, чим допомогти, що передати. Йому треба зайти до Джейка Саллівана. І Джейк Салліван подумав, і в українській мові є таке, чи то прислів'я, чи як воно називається, «Свисни, Ванька, ти дурніший». І попросив Ліндсі Грема, щоб той порушив питання мобілізації, закону про мобілізацію. Ліндсі Грем приїхав сюди, ляпнув цю дурницю дуже недипломатично, а після того, коли його почали критикувати, він сказав, ну це ж не я, це мене попросив передати Джейк Салліван. Тобто, ну, розказав все, що міг, все, що знав, безпосередньо і так далі. Тому я не випадково почав <laughs> з того, що, очевидно, республіканці не дружать з інтелектом, а демократи, вони позбавлені етики. І такий союз от у них там утворився і в Конгресі, і в Сенаті.
Так що ж сказав Ліндсі Грем?
<laughs> Він сказав абсолютно взагалі, по-перше, він втручається в внутрішні справи іншої країни, тобто України. Це не його взагалі справа, з якого віку і кого у нас мобілізують. Наступну річ, яку він сказав, абсолютно дурнота, незалежно від того, що ми робимо, ви повинні боротися. Тобто ми повинні боротися, незалежно від того, що ми робимо. Ви боретеся за себе. Це все одно, що зараз нам от взяти і відповісти, що незалежно від того, як ми боремося, ви повинні робити своє. Чому ви не робите своє, а приїжджаєте до нас розказувати, як ми повинні боротися? Ми самі без вас дуже добре знаємо, як треба боротися. Ви своє робите? Ну це ж абсолютно, ну ви розумієте, це можна порівняти з етикою. Коли я був дитиною, мені було 7 років там, чи 8, я приїжджав до бабці в село, і там, ну, люди такі страждали невеличким безпардонством, і вони могли отак от вп'ялитися в людину чи в дитину і спитати тебе, чий ти будеш. А коли ти так дивився на них здивовано, то вони там по сусідству питали, що за єден? Ну, так, в твоїй присутності могли когось там обговорювати. От приблизно Ліндсі Грем, він є носій якоїсь колгоспної етики. От я <laughs> коли, от це не перший його вже такий ляп, коли він приїжджає сюди в Україну. І мене попереджали взагалі, що якщо ближче познайомитися з конгресменами і сенаторами Сполучених Штатів Америки, то ми будемо дуже сильно розчаровані. Ну, не тільки у нас є Мар'яни Безуглі і Роксолани Підласі. Я так розумію, що в Сполучених Штатах Америки їх теж дуже багато.
Тобто він запропонував мобілізовувати з якого віку? Ви так і не сказали, я думаю, що наші радіо...
Він взагалі сказав не просто там з 25 років, а він сказав, ви ж захищаєте свою країну, з 18 років люди можуть воювати, чому вони не воюють, треба проводити ротацію, нема ким проводити ротацію. Він не підняв питання, чим ці люди будуть воювати. Він навіть в контексті порад, незалежно від того, що ми робимо, він би міг сказати, ви робіть своє, ви стріляєте по Росії. Якби він приїхав і сказав, а чого ви не стріляєте по Уралу, по Владивостоку? Чому ви не робите ракети? Що вам треба для того, щоб зробити ракети? Йому треба приїхати і сказати, що ми повинні юнаків 18-річних мобілізовувати, а не знати, чим вони будуть воювати і що робити. Я хочу в цьому контексті пригадати в цьому Фукусімі 11 березня 2011 року сталася аварія на атомній станції.
Угу.
І там був дуже серйозний витік радіоактивний і так далі. Ви знаєте, хто пішов ліквідовувати цю аварію? З пенсії самі добровільно прийшли інженери і сказали, ми хочемо виправити свої помилки. Ми хочемо виправити свої помилки, молоді інженери повинні жити. Ми хочемо врятувати їх життя, нам все одно, ми свій вік уже прожили, ми напартачили, ми це виправимо. Ми, наше покоління, моє покоління 50 плюс і старше, це провина нашого покоління, що зараз відбувається в країні. І не треба затикатися молодими. Треба, у нас своя справедливість і своє розуміння. І не випадково у нас <clears throat> оберігають людей, які молодші там 27 чи 25 років. Тому що їх ще й мало, демографічно мало, тому що ми пережили свій там історичний період, коли народжуваність з 92-го року різко впала. І цих людей у нас мало там нульових років, 99-й, 2000 рік, 2000, там, який там, 96-й рік, їх мало взагалі цих людей.
Зрозуміло, дякую. Будемо завершувати. Анатолій Якименко, блогер та головний редактор порталу і ютуб каналу "Тригер", був у нас на прямому зв'язку. Пане Анатолію, гарного вам дня, до побачення.
До побачення.